Я повернувся додому раніше, ніж зазвичай. Хотів зробити їй сюрприз, приготувати вечерю, увімкнути її улюблений фільм, обійняти після важкого дня. Але замість цього я знайшов порожню квартиру. Речі були розкидані, але на столі лежала записка. Коротка, без пояснень. «Пробач, я більше не можу так жити». Я дзвонив їй, писав, але вона не відповідала. Пам'ятав її обіцянки, наші плани на майбутнє, наші мрії, що колись були близькими. Минуло кілька днів. У її шафі я натрапив на коробку з речами. Всі її улюблені сукні, косметика, фотографії. Але найболючіше було знайти її телефон, забутий на комоді. Коли я його включив, на екрані блиснуло повідомлення. «Не можу більше брехати. Знайшла когось іншого». У серці зробилося порожньо. Я розумів, що це не просто кінець, а розірваний зв'язок, який колись здавалося незламним. Я спробував згадати всі моменти, коли вона посміхалась мені по-справжньому, коли вона була поруч. Тепер ці спогади, як уламки дзеркала. Кожен болить. Я не знав, чи зможу колись знову довіряти. Але знаю одне – залишився з тими речами, що вона забула, і з питанням, на яке немає відповіді «чому?».